Дмитрівна, а пам'ятаєш, як у молодості то колядувати ходили?
Пам'ятаю, так весело було. Згадаю колядку.
А ну давай.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небі, людям голосив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте, день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Пастухи в печеру ранішню прийшли, і там Божу матір з Господом знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли новонародженого. Стояли, співали Христа, прославляли новонародженого. Ми всі спасе просим, нам гріхи прости, нашій Україні миру ти пошли, пошли нам спасення, даруй визволення, в день твого рождення. Пошли нам спасення, даруй визволення, в день твого рождення.
Ой, молодість, молодість.
Колядуймо по всій Україні, зичмо радості, миру й добра. Хай примножиться щастя у кожній родині, щоб на те Божа воля була. Хай на крилах віри лине коляда, хай у дім ваш сонце завжди загляда.